Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від японської компанії ARS LPB-30L. Сучкоріз LPB-30L – це є обвідний сучкоріз від ARS з збільшеною головою. Як я вже розказував в попередньому ролику про сучкоріз LPB-30M, цей сучкоріз є сучкорізом обвідного типу, в якого є верхнє ріжуче лезо і нижнє контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку, власне. І цей сучкоріз є з збільшеною головою, тобто в нього є більше ширше лезо порівняно з 20-ю лінійкою, з більшим вигином, і також збільшене і контрлезо, яке має більший вигин. Збільшена голова дозволяє сучкорізу краще здійснювати так званий цей втягуючий ефект, тобто полегшувати роботу під час обрізки, під час роботи цим сучкорізом. Діаметр обрізки цього сучкорізу до 40 мм, як зазначає виробник, але діаметр розкриття відповідно більше, тобто до 50 мм він спокійно розкривається. Але варто зазначити, що рекомендований діаметр обрізки таких сучкорізів до 40 мм. Лезо і контрлезо цього сучкорізу виконані з високовуглецевої сталі, які загартовані за фірмовою технологією від ARS, тобто вони є дуже, дуже тверді, зносостійкі. Висока твердість цих елементів дозволяє бути лезо і контрлезо дуже зносостійкими, тобто досить довго отримувати заточку, і цей сучкоріз не потрібно так часто гострити, як інші. Але певний недолік високої твердості – це крихкість. Відповідно, при необережній роботі, при потраплянні, наприклад, на шпалерний дріт, на цвях, може відбутися скол на лезі, відповідно, буде потрібна якісна нормальна переточка цього. Більша частина леза і контрлеза сучкоріза є покриті спеціальним покриттям, яке запобігає корозії, тобто захищає ці елементи від корозії. Центральний вузол виконаний за фірмовою, скажімо так, за фірмовим стилем від компанії, тобто є пластинка спеціальна і гвинт, яким фіксується ця пластинка. Це дозволяє досить швидко і комфортно, правильно відрегулювати затяжку осьового вузла і роботу, власне, сучкоріза, перемикання леза і контрлеза. Встановлення, як і в інших моделей, досить великі і потужні амортизатори, які запобігають сильним ударам під час прорізання сучкоріза гілки. Руків'я виконані з алюмінієвої трубки специфічного овального профілю. І дуже цікаво організований, власне, оцей вузол примикання леза до самої трубки. Власне, оцей вузол з'єднання руків'я з лезом і контрлезом. Це ми покажемо, власне, на ролику, в якому ми будемо розбирати.
Цей інструмент. На кінці руків'я є велика накладка, комфортна в утриманні, бочкоподібної трохи форми, яка запобігає ковзанню і є тепла в утриманні в руці. Якщо порівняти цей сучкоріз з меншою моделлю LPB-30M, бачимо, що він абсолютно ідентичний по голові, тобто абсолютно однакові голови, але L має більшу довжину, відповідно М має меншу довжину. Загальна довжина цього сучкоріза 78 см, тобто майже 80 см, а вага всього-навсього 1100 грам. Якщо ж порівняти цю модель лінійки 30 з 20-ю лінійкою, ми бачимо, власне, що в 20-ї лінійки є вужче і коротше лезо, і так само більш пряме контрлезо порівняно з 30-ю моделлю. Тобто це моделі 20-ї лінійки з вузькою головою для роботи в промислових ягідниках, перш за все, використовуються в ландшафтному дизайні, а ці розраховані для роботи в промислових садах для більш потужної роботи. Придбати сучкоріз LPB-30L, а також усі необхідні змінні деталі до нього, провести сервісне обслуговування, заточку при потребі ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!